Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Сьогодні, друзі, ми зібрались в українській світлиці, щоб взяти участь у фестивалі фольклорних проєктів «Заході з народознавства». Мова піде про рушник.
Тому запрошуємо усіх на хліб, сіль і щире слово свято українського рушника.
Слово надається учителю української мови та літератури Макіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 89 Дубровіні Марії Іванівні.
Так, я буду сидіти. Україна, мила серцю сторона, це наша батьківщина. Але ж у кожного з нас є ще своя мала батьківщина. Це те місто чи село, та вулиця, той будинок, де ви народилися і живете. Людина не може бути безбатченком. Кожної людини є батьківська хата, з якої вона виходить у життя. Зараз це красиві цегляні будинки, а колись, діти, українські хати були природніми. Вони робилися, будувалися із дерева та глини, а дах був солом'яний. Пам'ятаєте Шевченківську хату? І ось на цих хатах часто гніздилися лелеки. Звідси, власне, і пішли наші звичаї і традиції. І кожен із нас повинен знати і поважати свою рідну домівку. Зараз це цегляні будинки, красиві, зручні квартири. Ми повинні Знати, чиїх батьків ми діти, і знати і поважати українські звичаї. Сьогодні ми будемо вшановувати звичай рушника. Будь ласка, слово учням кажеш ти.
Слово надається учням.
Так.
Україна – наша батьківщина, мила серцю сторона. Це край зеленої рути і барвінку, яблуневих і вишневих садів, край добрих і щедрих людей.
Кожен народ, кожна нація має свої звичаї. Маємо їх і ми, українці. А прийшли вони до нас із сивої давнини, і нам їх треба знати і поважати.
Доказом того, що українці здавна любили прясти, шити, вишивати, є наша світлиця.
Хата, моя біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна.
Хата, моя біла хата, казка добра й теплоти, стежка від тебе хрещата в'ється в далекі степи.
В хаті спокійно і затишно, вечір десь бродить в гаю, мати задумливо й ніжно гладить голівку мою.
Які красиві Таня.
Які красиві слова: хата, домівка, оселя, житло. Вона побілена знадвору і всередині білою глиною. І біліє вона крізь віти вишневого чи яблуневого саду, біла, чиста, охайна, чепурна.
Другою ознакою української оселі є квіти. Обов'язково біля кожної хати на Україні побачимо любисток, мальви, чорнобривці, м'яту.
Третьою ознакою українського житла є криниця і кущ калини біля вікна.
Так, а тепер, діти, поговоримо про родове дерево. З кого ж починається наш рід?
Бабусі та дідусі.
Так, з бабусі і дідуся. Дідусь працює по господарству, дбає про сім'ю, а бабуся являється оберегом сім'ї і з наших звичаїв. Це вона нам і наварить, і напече, і напряде, і пошиє, і вишиє. Розкажіть про своїх бабусь.
Моя бабуся знається на зіллі. Вона збирає лікарські рослини, сушить їх, в'яже у пучечки, а потім лікує нас настоями та відварами.
Так.
А моя бабуся велика господиня. Вона пече смачні пироги, пригощає варениками, узваром, яблуками і горіхами.
А от моя бабуся.
А моя бабуся вишиває. Таку красу передає на полотні, що ока не відірвеш, от її робота. Я в неї учуся вишивати.
Так.
А от моя бабуся велика рукодільниця, напряде з вовни ниток,
В'яже.
а потім шиє нам,
В'яже.
В'яже.
А потім в'яже нам.
а потім в'яже нам рукавички, шкарпетки, світера.
Гаразд. Так, перша ведуча.
Зараз ми знаходимось в українській світлиці. Тут усе є: піч, у якій варять і печуть, ліжко, на якому сплять, стіл, за яким обідають, святий куточок, а от і скриня.
Колись наші бабусі тримали там сімейні багатства, вишиті чоловічі і жіночі сорочки, ткане полотно, рушники, скатерки. А якщо в сім'ї була дівчина, їй повинні були готувати придане, особливо рушники. Їх повинно бути аж 40.
А тепер, шановні, слухаємо цікаві розповіді про рушники.
Рушники є в нашому побуті і сьогодні.
Голосніше.
Вони бувають ткані і вишиті. Здавна жінки ткали рушники тільки в жіночі дні – середу, п'ятницю і суботу.
В кожній хаті на видному місці висить рушник. Називається він отирач, бо після кожного вмивання витирають ним руки або обличчя. А цей рушник називають втирач, ним витирають крихти хліба зі столу та витирають посуд.
А це піднімається, показує нам світліст.
А цей рушник називають плечовиком. Ним перев'язують сватів під час сватання молодих.
Так.
Тканими рушниками накривають діжу з тістом та короваї ночва, пироги та паляниці, щоб відм'якли.
Покажи, покажи.
Ще тканими рушниками накривають молоко, надоєне від корови.
Не спіши.
З рушником і хлібом ідуть породіллі, жінки, яка народила малюка.
Угу.
Ними пов'язують кумів. Не обходиться без рушника, коли помирає людина. Труну в яму опускають теж на рушника.
А яке ж українське весілля обходиться без вишитих рушників? Після розписі молоді стають на вишитий рушник, щоб була щасливою їхня життєва дорога. А коли син вирушає з батьківської оселі у свою далеку путь, то мати повинна дати йому на щастя рушник.
І ще про звичаї: поважним гостям підносять на вишитому рушнику хліб-сіль.
Ось і ми примінили цей звичай, запросивши вас на наше свято. Хліб – це добро і достаток народу, сіль – це гостинність і щирість його.
Так, пісня.
На будинки роззари,
Співає. Просто співає.
І зелені луги,
Губами.
І твоя незлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші мої.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Так. Підсумовуючи усе почуте і побачене, хочу сказати, що ми сьогодні були присутні на святі рушника. Ми вшановували звичай примінення рушника і дізналися про те, які бувають рушники, що вони бувають ткані і вишиті, і скільки їх потрібно нам у житті. І хочу сказати, що особливий естетичний смак нам приніс сьогодні вишитий рушник. А тепер хочу звернутися до всіх вас, щоб ви поважали всі українські звичаї і традиції і примножували їх у своєму житті. Тепер пісня чи музика.
Рушник простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме з тобою, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме з тобою, і дитинство, й розлука, твоя материнська любов.